Ой, що роблю, наче немає що робити. Взяла лоточок такий пластиковий, невеличкий. Цибулинки, насипала землі. Це в мене цибулинки залишилися нарциси. Просили мене залишити, але так вони в мене і залишились. Стояли до сьогодні на дворі. Сьогодні вже шосте. Вони вже десь вже почали проростати. Ось. Але такі непогані, вони лежали на морозі, не вкриті нічого, трошки підмерзли, але я зараз їх висажу, обриваю, обрізаю тобто корінчики. Якраз буде ціла коробочка. Щось виросте, щось ні. Вони не пропадуть до весни точно, навіть якщо почнуть рости і не заквітнуть. Все, погано видно. Навіть якщо вони не заквітнуть, пересажу їх по весні все одно в землю. Їх і так багато, вони дуже гарно в мене розмножуються. Саджаю як цибульку, яку я завжди саджаю так само цибульку. Таку якусь дрібненьку, маленьку купую і саджаю, щоб в мене на підвіконні була зелена цибулька зимою. Отакі ці пообрізала, де шелуху зняла, де не зняла, то таке. Не дивлюся на них, м'ягка, не м'ягка, пропаде, не пропаде, мені кожну шкода. Мені ж її не на продаж нести, вона все одно залишається в мене. Ось такі маленькі поділила, порозділювала їх. Потім ще засиплю отак от все земелькою, та й хай стоїть. Деякі навіть отакі з дітками. Навіть який сорт не пам'ятаю. Здається, прості, бо вони такі маленькі, але не пам'ятаю. Взагалі не пам'ятаю, бо в мене було три сорти, я висаджувала. Ну, ось так виходить. Це в мене залишилось. У мене так виходить. Зараз засиплю землею і покажу. Ось так засипала. Майже трошки, майже рівно, але трошки вище тут десь виходить. Але коли буду поливати пару разів, то земелька така зробиться меншою. Трошки присяде. Так що так. Поливаю і ставлю на вікно. Мені нема куди спішити. Хай росте собі тихенько. Та й буде. Можу підняти наверх. Там сама мінімальна температура 8 градусів. О, оце да, оце я, звісно, красотка. Знайшла ще одну цибулинку тут. Сховалася. Ну, так завжди. Ось, знайшла цибулинку. Посажу її в окремий горщик. Так що так. Сьогодні 6 грудня. Побачимо, що виросте з цього.